Добрий день. Я щиро вдячний за таку зустріч. Також вітаю всіх зі святом. Дійсно, той час був незбагненний. То був час перехідного періоду, коли наша держава отримала незалежність, змінилися нові умови і життя, і насамперед праці, і насамперед виходу нашої районної газети «Перемога». Потрібно було виживати, бо одночасно із утвердженням незалежності і з'явилися ринкові відносини. І вони в першу чергу торкнулися нашої районної газети «Перемога». Потрібно було перебудовуватися. У друкарні зникало гаряче литво, і нам потрібно було знаходити шляхи для того, щоб газета виходила у світ. Для цього почали використовувати пристосовані машини Елема, які ми придбавали у Кіровограді, куди довелося неодноразово їздити з тим, щоб їх налагодити. Уже йшла мова навіть до того, щоб нам кіровоградські умільці мали змайструвати сучасний комп'ютер. До речі, його тоді ще не було в нас, не тільки в нас, мабуть, і в Україні дуже мало. Але прийшло на зміну вже і комп'ютерне обладнання. Навіть е, такий момент непростий був, щоб склеювати плівку, потрібно було лавсанову стрічку. Їх тоді також ще не було в той час, це дев'яності роки. Довелося їздити в інститут хімії до Києва, привозити. І ось майстер, вони були неякісні, але майстерність, наприклад, Марини Іванівни Мироненко дозволяли виконувати оцю роботу якісно, всім, щоб газета не втрачала свого привабливого вигляду. І ми ось таким чином здійснювали переворот своєчасний поліграфічній промисловості. Ми одними з перших запровадили комп'ютерний набір. Це нам допомагали працівники друкарні на чолі з Олександром Олександровичем Чепусенком. Там знайшлися також майстри і Микола Михайлович Лахай, який вже починав розумітися на, на цьому. Но головне було випускати газету з тим, щоб від-, висвітлювати ті сторони життя, які були характерні для нового життя. Звичайно, на сторінках газети зникло багато тем, які були до дев'яностих років. Потрібно було відшукувати нові теми, застосовувати різноманітні жанри і відтак заходити і, можливо, і старого читача приваблювати, і нового захоплювати з тим, щоб вони е, займалися чтивом е, нової газети «Перемога». Цьому слугували в першу чергу кадри, які були на той час і здібними, і молодими. Мені приємно сказати про те, що в цій когорті в першу чергу були Іван Григорович Чикало, який пізніше пішов на господарську діяльність, Олександр Іванович Целюрик, мій, здається, найперший був помічник у цих справах. Відрадно про те, що у цій справі завжди були і Марина Іванівна Мироненко, і Валентина Івановна Несюра, і поруч з ними сидять Зіна Павлівна Козир, Сергій Михайлович Радіонов, Тетяна Іванівна, яка допомагала нам своєчасно доставляти, кур'єрську роботу виконувала. Було відрадно про те, що на той час ми згуртували нові сили. До нас ми запросили на роботу, я сам також після школи прийшов у редакцію, запросили на роботу Аню Поповську. Це була здібна дівчина. І в перший рік роботи вона стала переможцем всеукраїнського конкурсу молодих журналістів «Проба пера». Вона закінчила факультет журналістики. Факультет журналістики закінчив Олександр Буркотенко, який зараз займається підприємською діяльністю у Сумах. Відрадно про те, що у нас працювали відмінні кадри, грамотні. Знову згадаю Олександра Івановича Целюрика, який закінчив педагогічний інститут із червоним дипломом. З червоним дипломом до редакції прийшов колишній працівник управління сільського господарства Віктор Іванович Гузенко. Якраз на його долю стало ведення сільськогосподарської тематики. дев'яносто шостий рік, здається, якщо не помиляюся, влився до нашого колективу ще один молодий працівник, який зараз знаний в районі, і не лише в районі, а в області, це Олександр Віталійович Моцний, якого, мабуть, ви знаєте по газетних сторінках. Він, до речі, організував сайт Краснопілля Край Слобожанський. В минулому році був переможцем обласного конкурсу і в складі делегації області перебував у подорожі по Івано-Франківській області. Звичайно, приємно згадувати. Приємно згадати і про те, що ось у цьому залі багато людей, які сприяли утвердженню нашої газети, з тим, щоб тиражі не падали, щоб вона виходила. Мені приємно назвати сьогодні і Анатолія Михайловича Петрова, і Леоніда Кузьмича Откидича, Миколу Семеновича Печенка, Олександра Макаровича Чугая, Тетяну Васильівну, вже немає, чи тут ще Васильівну із районної бібліотеки. Ну і багато-багато інших. Ліза Зах, Таня тут де є, здається, чи немає? Є, так. Значить, ну, одним словом, кожен колектив тоді був у нас на рахунку, і звідти ми черпали ті теми, і, звичайно, вишукували способи для того, щоб виходила газета. Як ви пам'ятаєте, хто не пам'ятає, у нас змінилися співзасновники, ними стали і районна рада, і районна держадміністрація, і районна рада, агропромислове об'єднання, а також трудовий колектив. Ось звідти черпалося про ті історії, які розповідали тут Іван Григорович і Василь Васильович, їх було багато, приємно про все це згадати. І я вважаю, що газета повинна бути і надалі жити. Коли я працював редактором, це десь шістнадцять років, завжди виступав із трибун на різних зібраннях і говорив про те, що газета повинна жити. Газета – це прапор району. Хто читав вчорашній номер, то е, моя стаття була під такою назвою, що газета – це прапор району, бо вона організовує, інформує і, даруйте, це порадник у житті, це член сім'ї. І приємно, що сьогодні ви прийшли підтримати нинішній склад колективу. Хай йому щастить. Мені імпонує діяльність ось цього молодого колективу, який тут знаходиться. Я бажаю успіхів, я не бачу або не, вже не впізнаю Алла Іванівна Леонова тут чи немає? Є, не згадали сьогодні. Вона свої публікації перші вже з'явилися і зачарували своїх читачів. То хай приєднується до Алли Іванівни, до Олександра Віталійовича, до Олександра Івановича, ветерана і ветерана Івана Григоровича, з тим, щоб на їхню зміну прийшли ще багато з таких людей. Успіхів дівчатам, які творять газету. Їх багато було, цих, бо час плине, багато з них йшло. А для мене ще особисто приємно те, що наш колектив завжди рівнявся на тих, які працювали в редакції і досягли після редакції певних висот. Це другий редактор газети Мороз Захар, який пізніше став доктором наук, професором. Це Григорій Чорноуський, який став редактором журналу, редактором журналу. Іван Пилипович Корнющенко, член спілки письменників України. Він нині проживає у Конотопі і надсилає всім щирі вітання з нагоди свята. Мені приємно згадати сьогодні про те, що з колективу вийшли кандидати наук Леонід Андрієв, Людмила Бойченко, Олексій Вертій.
Із газетою з нашою розпочав свою творчу біографію наш земляк Михайло Прудник. Він нині редактор журналу «Перець», член спілки письменників, відомий гуморист, заслужений журналіст України. Одним словом, людей, яких виховала редакція, чимало, і я думаю, що таких людей буде ще й багато і надалі. Давайте будемо читачами, передплатниками, з тим, щоб підтримувати газету. Говорячи про нинішню, нинішній співзасновник, я повинен сказати, з розумінням ставляться до цього і Юрій Анатолійович Яремчук. Свого часу мені довелося співпрацювати і з Миколою Дмитровичем Вітушкиним. Він розуміється, знає, що таке газета. Так, Микола Дмитрович? Значить, впевнений в тому, що на цих позиціях буде і Петро Петрович Кидіменко, бо він вже працював головою держадміністрації в інших районах і розуміє значення газети. Газета – це той орган, який закликає, який веде. Ну і на останнє хочу сказати про те, що колективу у побуті є хороший матеріал, джинси, здається, так називається. Ходять і жінки, і чоловіки. Ну, щоб в газеті джинсів не було. На все добре.